Розкрито нові деталі вбивства Андрія Парубія. Що відомо на цей момент? Стрілянина у Львові. Перехожі затримали чоловіка, який відкрив вогонь на вулиці. Зростання госпіталізації через ковід дев'ятнадцять у місті, масове отруєння дітей у Славському. Про це та більше розкажу вже за мить. З вами новини в темі та я, Любов Ступчук. Підписуйтесь на наш канал, тисніть дзвіночок, ставте лайк і починаємо. У резонансному вбивстві народного депутата Андрія Парубія підозрюють п'ятдесятидворічного львів'янина, якого шантажували росіяни. Чоловіка затримали вночі на Хмельниччині. Слідство вже офіційно повідомило йому про підозру, а сьогодні обирають запобіжний захід. тридцятого серпня близько полудня у Львові застрелили народного депутата, колишнього спікера Верховної Ради Андрія Парубія. Злочин стався на вулиці Єфремова, неподалік його дому. За даними слідства, нападник був переодягнений у форму кур'єра доставки і пересувався на електровелосипеді. Він вийшов із протилежного боку вулиці та підійшов ззаду до політика, який йшов тротуаром. Зробив щонайменше сім пострілів з вогнепальної зброї та втік. Парубій загинув на місці. Медики, які прибули за викликом, лише констатували смерть. Майже відразу в місті було оголошено спецоперацію «Сирена». Розшук підозрюваного тривав цілодобово. Вже вночі першого вересня на Хмельниччині поліція затримала чоловіка, якого підозрюють у вбивстві. Це п'ятдесятидворічний мешканець Львова. За даними слідства, постійної роботи не мав, займався випадковими підробітками. Після вбивства, ймовірно, намагався втекти за кордон. У його помешканні вже проведено обшуки, йому інкримінують умисне вбивство та незаконне поводження зі зброєю. Слідство вважає, напад не був випадковим. За словами заступника голови Нацполіції Андрія Небитова, злочин планували не один місяць. Нападник детально готував і підхід до жертви, і втечу. Правоохоронці не виключають, що до злочину можуть бути причетні інші особи, зокрема як організатори або координатори. Розглядають кілька версій. Одна з головних – можливий російський слід. Слідчі вже отримали перші свідчення від підозрюваного. За останніми даними, російські спецслужби протягом року шантажували його, використовуючи інформацію про зниклого безвісті на війні його сина. За даними слідства, ворожі спецслужби мали список українських патріотів для усунення, де Андрій Парубій був одним із ключових фігур. Служба безпеки України розслідує можливу причетність Р Ф і проводить контррозвідувальні заходи. Нагадаю, Андрію Парубію було п'ятдесят чотири роки. Він був однією з ключових фігур української політики останніх двох десятиліть, одним із організаторів Помаранчевої революції та Євромайдану. У дві тисячі чотирнадцятому році обіймав посаду секретаря Ради національної безпеки і оборони України, а з дві тисячі шістнадцятого по дві тисячі дев'ятнадцятий рік посаду голови Верховної Ради України. Політичні колеги назвали його смерть ударом по українській демократії. Президент Зеленський заявив, що цей злочин був ретельно спланований і що держава зробить все, аби встановити всіх причетних. Сьогодні суд має обрати підозрюваному запобіжний захід. Прокуратура наполягає тільки арешт без права на заставу. Слідство у справі триває.
У Львові перехожі затримали чоловіка, який вчинив стрілянину. Інцидент стався вчора ввечері на вулиці Володимира Великого. За словами свідків, двоє чоловіків переслідували третього, який дістав пневматичний пістолет і зробив кілька пострілів у їхній бік. Після цього стрілок побіг у напрямку ресторану «Макдоналдс», де вистрілив ще раз. Перехожі швидко наздогнали його і затримали до приїзду поліції. На місце події прибули правоохоронці та кілька бригад швидкої допомоги. На щастя, ніхто не постраждав. Наразі поліція проводить перевірку і з'ясовує всі обставини події. Особу затриманого поки не розголошують. До інфекційної лікарні Львова з ускладненнями ковіду госпіталізували понад сотню пацієнтів. Зафіксовано ще один летальний випадок. Упродовж останніх кількох днів до Львівської обласної інфекційної лікарні почали надходити пацієнти з ускладненнями після ковід дев'ятнадцять. Загалом госпіталізовано сто чотирнадцять осіб, шістдесят п'ять дорослих і сорок дев'ять дітей. Серед останніх переважають малюки віком від одного до трьох років. У них найчастіше діагностують трахеобронхіт, у чотирьох – запалення легень. Кількість випадків із середнім та важким перебігом хвороби значно зросла порівняно з попередніми тижнями. Серед дорослих сорок чотири чоловіки та двадцять одна жінка. Четверо пацієнтів перебувають в реанімації на апаратах штучної вентиляції легень. Лікарі зазначають, що вони звернулися за медичною допомогою надто пізно. Двоє з них мають серцеві захворювання, усі старші шістдесяти років. Водночас у Львові зафіксовано другий летальний випадок від ковід дев'ятнадцять з початку серпня. Помер пацієнт старше шістдесяти п'яти років. Фахівці попереджають, що з початком навчального року кількість інфікованих може зрости. Лікарі радять батькам уважно ставитись навіть до легких ознак застуди у дітей, кашлю чи нежитю. У разі їх появи дитину краще залишити вдома, навіть якщо температура не підвищується. Причиною масового отруєння дітей у готельному комплексі Славського стала сальмонела. У середині серпня у селище Славське, що на Львівщині, зафіксували масове харчове отруєння серед дітей, які відпочивали в одному з місцевих готелів. До лікарні потрапили сімнадцять дітей віком від восьми до п'ятнадцяти років. Вони приїхали на відпочинок з Харкова, Черкас, Івано-Франківська та Рівного. За результатами розслідування, яке провів Львівський обласний центр контролю та профілактики хвороб, стало відомо, що збудником отруєння була бактерія сальмонели. Ймовірно, діти заразилися нею через куряче філе, яке не пройшло достатню термічну обробку. Крім того, у чотирьох дітей виявили ще й норовірусну інфекцію, що могло посилити симптоми захворювання. Всі діти вже одужали та були виписані з стаціонару. Поліція відкрила кримінальне провадження. У разі доведення провини винним загрожує штраф, арешт або позбавлення волі до трьох років. Це вже не перший подібний випадок у регіоні. Раніше у дитячому таборі «Френдлі Кемп» у тому ж Славському також зафіксували спалах кишкової інфекції. А в центрі Львова у ресторані кілька десятків людей, серед них і власник закладу, отруїлися десертом.
На Львівщині в один вечір стались дві трагічні аварії за участі мотоциклістів. Перша дорожньо-транспортна пригода трапилася неподалік села Савчин близько сімнадцятої. Водій двоколісного транспортного засобу, тридцятисемирічний житель Волинської області, не впорався з керуванням і втратив контроль над мотоциклом. Транспорт виїхав на узбіччя, де зіткнувся з захисним бар'єром. Внаслідок цього чоловік отримав травми, несумісні з життям. Поліція відкрила провадження і проводить детальне розслідування. Вже за кілька годин після двадцять першої ще одна серйозна аварія сталася поблизу села Шишаки. За попередньою інформацією, водій легкового автомобіля при повороті з головної дороги не помітив мотоцикла, що рухався назустріч. У результаті зіткнення постраждали троє людей. Двоє пасажирів легковика, зокрема дворічна дитина, а також водій мотоцикла. На жаль, усі вони загинули до приїзду екстрених служб. Слідчі встановлюють обставини події. Контрабанда на два мільйони гривень. На Львівщині митники зупинили дві спроби незаконного ввезення товарів через кордон. У пункті пропуску Краківець-Корчова затримали тридцятивосьмирічного мешканця Львівщини, який повертався з Німеччини на мікроавтобусі «Мерседес». Чоловік обрав зелений коридор, та під час перевірки в його авто знайшли понад пів тисячі касет для гоління жилет. Вартість близько півтора мільйона гривень. Напередодні митники виявили ще одну схожу спробу, цього разу від сорокавосьмирічного жителя Тернопільщини. Він перевозив понад чотириста одиниць елітної німецької косметики на суму близько півмільйона. На обох водіїв склали адмінпротоколи та нарахували штрафи тридцять відсотків від вартості вантажу. Львів'янин має сплатити чотириста п'ятдесят тисяч гривень, тернополянин – сто п'ятдесят тисяч. На Львівщині скоротили кількість автобусних маршрутів через суттєве зниження пасажиропотоку, спричинене війною та міграцією населення. На початку цього року у області працювали п'ятсот двадцять один маршрут і понад тисячу автобусів. Однак, за даними джі пі ес-моніторингу, щодня реально курсували лише близько вісімсот автобусів, що свідчить про надлишок маршрутів і транспортних засобів. Щоб адаптувати систему до нових реалій, з дві тисячі двадцять четвертого року Департамент дорожнього господарства Львівської ОВА розпочав оптимізацію маршрутної мережі. Було закрито неактивні маршрути, реорганізовано діючі, відкрито нові там, де є попит, а також оновлено договори з перевізниками. За результатами трьох конкурсів, проведених з дві тисячі двадцять четвертого до серпня дві тисячі двадцять п'ятого року, мережу скоротили на тридцять маршрутів, а кількість автобусів на сто сорок чотири одиниці. Наразі у Львівській області працюють чотириста дев'яносто один маршрут і вісімсот шістдесят сім автобусів. Департамент наголошує, що оновлена маршрутна мережа відповідає реальним потребам мешканців області. А що ви скажете з цього приводу? Чи справді у місті та області вистачає маршруток для зручних і комфортних поїздок? Діліться своїми думками в коментарях.
У Львові з тіла пацієнтки дістали дванадцятисантиметрового паразита. сімдесятитрирічна жінка звернулася до лікарів через припухлість у ділянці лівої ключиці. Новоутворення її не турбувало, проте медики вирішили провести хірургічне втручання. Під час операції лікарі вилучили з-під шкіри пацієнтки гельмінта завдовжки дванадцять сантиметрів. Паразита відправили на дослідження, і фахівці лабораторно підтвердили діагноз дирофіляріоз. Це рідкісна паразитна хвороба, яку переносять комарі, інфіковані після укусу хворої тварини. Личинка потрапляє в організм людини через укус комахи і може місяцями розвиватися під шкірою. У цьому випадку без симптомів, крім зовнішньої припухлості. Це вже третій випадок дирофіляріозу на Львівщині від початку року. До порівняння торік було зафіксовано чотири. Фахівці радять користуватися репелентами, регулярно обробляти домашніх тварин від паразитів та проходити дегельмінтизацію. У разі підозрілих вузлів чи ущільнень негайно звертатися до лікаря. Шотландські хірурги проведуть безкоштовні операції у Львові для пацієнтів з вадами вуха і носа. З п'ятнадцятого по дев'ятнадцяте вересня в лікарні Святого Пантелеймона Першого медоб'єднання Львова працюватиме благодійна медична місія з Шотландії. Команда реконструктивних та пластичних хірургів приїде, аби допомогти пацієнтам з вродженими та травматичними вадами вуха і носа. Протягом п'яти днів фахівці безкоштовно консультуватимуть пацієнтів і виконуватимуть отопластичні та ринопластичні операції. Звернутися можуть люди з вродженими вадами вушних раковин, наслідками травматичних деформацій вуха, потребою реконструкції носа, а також ушкодженнями лицевого нерва. Щоб потрапити на прийом, необхідно заповнити форму реєстрації до десятого вересня. Всі деталі і посилання шукайте на офіційному сайті Першого медичного об'єднання Львова. Молодвіж оголосив учасників цьогорічного фестивалю у Львові. шостого вересня у місті відбудеться восьмий всеукраїнський молодіжний фестиваль «Молодвіж». Цьогоріч подія пройде на території Фест Репаблік і збере учасників із різних куточків України. Серед них відомі дипломати, культурні діячі, військові, журналісти та представники громадського сектору. Програма фестивалю охопить одразу кілька тематичних майданчиків. Центральною стане сцена під назвою «Дев'ятий корпус», де говоритимуть про те, що допомагає нам залишатися сильними та єдиними навіть у найскладніші часи. Серед спікерів – екс-міністр закордонних справ Дмитро Кулеба, представниця Google Україна Анна Булах, керівник робота ЮА Валерій Решетняк, ветеран і громадський активіст Гліб Стрижко, а також фахівці з енергетики, медіа та ейч ар.
Інша локація «Клуб» буде присвячена відвертим розмовам про майбутнє країни. Тут учасники говоритимуть про виклики, що стоять перед українським суспільством, і те, як формувати спільні цінності. До діалогу долучаться кримські правозахисники, політичні оглядачі та представники культурних інституцій. Ще одне важливе місце програми – простір під назвою «Укриття». Це своєрідний культурний центр фестивалю. Учасниками стануть журналісти, музиканти, стратеги, представники медіа. Зокрема, своїм досвідом поділяться головна редакторка «Української правди» Севгіль Мусаєва, публіцист Олексій Ковжун, фронтмен «Димної суміші» Олександр Чемеров, а також музикант Паліндром. Цьогоріч фестиваль також порушить тему відбудови України. У рамках спеціальної панелі говоритимуть про роль молоді у трансформації громад, створення мобільних просторів та розвиток ініціатив на місцях. Цю частину програми керує О Б С Є разом із рядом молодіжних та громадських організацій. Окрім дискусій, на відвідувачів чекає насичена музична та вечірня програма. На головній сцені виступатимуть Саша Буль, Міша Правильний, Саша Чемеров і Паліндром. Також у межах фестивалю відбудеться маркет українських брендів, чаювання, стендап, вечірка за участі діджеїв та ще багато несподіваних форматів. Вхід на фестиваль вільний, але за умови попередньої онлайн-реєстрації. Нагадаю, цей фестиваль проводять у Львові щороку з дві тисячі вісімнадцятого. У дві тисячі двадцять п'ятому він відбувається у межах року «Львів – молодіжна столиця Європи». На цьому сьогодні все. Дякую, що були разом з нами. Підписуйтесь на наш канал, тисніть вподобайки та діліться своїми думками в коментарях. Ваша активність допомагає нам тримати вас у темі. До зустрічі в наступних випусках.